Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі! Сьогодні будемо говорити про весняне підживлення малини. Весняне підживлення малини допомагає їй прокинутися після зимової сплячки і активно стартувати у новому сезоні. Це позитивно позначається на цвітінні, а отже і на самому врожаї. Весняне підживлення малини завжди спрямоване на прискорення вегетації. З цією метою використовуємо азотовмісні добрива. Ремонантна малина не виняток, тому з ранньої весни починаємо годувати азотом, тобто мінеральними добривами. В нашому випадку ми не використовуємо органіку, ми користуємося лише мінеральними добривами. А зараз я вам розкажу простими словами, як підживити малину весною. Все будемо розповідати із власного досвіду і практики. Розпочнемо з літньої малини. Літню малину можна підживлювати нітромофоскою, селітрою і тарнограном. Підживлювати малину нітромофоскою або тарнограном можна в однаковий період. Цей період настає орієнтовно всередині березня і триває до кінця березня. Це найкращий період для підживлення літньої малини цими добривами. Підживлювати ними потрібно по талому снігу або під час дощу, щоб краще засвоїлося. Якщо у цей період немає ні снігу, ні дощу, то розкидувати підживлення потрібно похмурим днем. А селітрою потрібно підживлювати після розпускання бруньки літньої малини. Тоді кращий ефект від підживлення селітрою. Підживлювати селітрою потрібно тільки під час дощику. І тільки так. А тепер переходимо до осінньої малини, тобто ремонантної. Її можна підживлювати нітромофоскою та тарнограном. Період підживлення та спосіб внесення мінеральних добрив точно такий ж самий, як і в літньої малини. Хоча ми спрактикували, що ремонантні сорта краще підживлювати селітрою після їхнього проростання. Селітра дає кращий результат, чим тарногран або нітромофоска. Саме так в нас проходить перше кореневе підживлення малини. Наступне підживлення – листкове, про яке я вам обов'язково розповім у наступному відео. Дякую за увагу і до зустрічі у новому відео.